Відкритий лист до керівництва ВАТ «Комбінат виробничих підприємств», село Терешки. Я, громадянин України Радіонов Дмитро Вальдемарович, був незаконно звільнений з вашого підприємства в дві тисячі шістнадцятому році за статтею «Прогул» та отримав професійне захворювання, пов'язане з відсутністю забезпечення належних санітарно-побутових умов взуттям та одягом. Вимагаю повернути мені трудову книжку або поновити на роботі у відділі збуту, виплативши мені в обох випадках зарплату з часу незаконного звільнення за нормами, затвердженими Полтавською районною державною адміністрацією у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зобов'язуюсь передати інтелектуальну власність.